Всім привіт! Мене звати Данило. Ви на каналі «Що по темі». Канал новий, було створено мною для того, щоб мати змогу ділитися своїми думками, своїм досвідом як підприємця. Сподіваюсь, той контент, який я планую тут знімати, буде корисним для молодих людей, які прагнуть створити певну кар'єру в бізнесі, в підприємництві, створити власну справу. Хотів би відразу перепросити, я не є професійний ютубер, і взагалі для мене це досить новий experience, але відчуваю потребу в такому контенті, особливо українською мовою, оскільки є в тому певна цінність для нас і для нашої держави. Розкажу у двох словах про себе. Я підприємець. З дві тисячі чотирнадцятого року ми з партнером створили бізнес в транспортній сфері. Розкажу про нього трошки пізніше. Та сьогодні я хотів би розповісти про такий фінансовий інструмент для розвитку свого бізнесу, як лізинг. Мене часто запитують, що таке лізинг, чим він відрізняється від кредиту, які є особливості в фінансовому лізингу. Тому я вирішив записати таке коротеньке відео про цей інструмент та поділитись своїм досвідом. Що ж, що таке лізинг, якщо говорити простими словами? Лізинг – це певна форма фінансування основних засобів підприємства на умові внесення першого внеску, да, першого платежу і розсрочки на певний період часу, але не менше, ніж один рік. Що таке основні засоби на підприємстві? Да? Основні засоби – це будь-які активи, які допомагають підприємству здійснювати операційну діяльність, створювати додаткову цінність для кінцевого споживача, і за рахунок яких підприємство отримує певний дохід. Розрізняють два види лізингу: є оперативний лізинг і фінансовий лізинг. В чому відмінність? Оперативний лізинг від фінансового відрізняється тим, що при оперативному у вас, як у лізингоодержувача, немає можливості залишити об'єкт лізингу в собі в власність після завершення терміну дії договору. Тобто після виплати всіх чергових платежів ви не можете переоформити автомобіль до себе у власність. Фінансовий же лізинг, він є трошки дорожчий, ніж оперативний з точки зору фінансового навантаження щомісячного, але в результаті ви отримуєте автомобіль у власність. Оперативний лізинг є досить популярним в західних цивілізованих країнах.
де, наприклад, досить великі компанії, маючи великий фліт, велику кількість автомобілів в користуванні для своїх співробітників, використовують його певний проміжок часу, два-три роки, потім віддають назад лізинговій компанії і отримують нові автомобілі. Це робиться для того, щоб не створювати окремі відділи операційні, які б займалися діяльністю ремонту автомобілів, їх продажу, купівлею, обслуговуванням, страхуванням і так далі. Тобто для великих компаній вигідніше взяти автомобіль в оперативний лізинг, прокористуватись ним деякий проміжок часу, віддати і взяти інші автомобілі. Оперативний лізинг може бути з точки зору фінансового навантаження навіть трошки вигіднішим, оскільки в чергові платежі не буде включатися в повному об'ємі вартість об'єкту лізингу, вартість активу, от, а буде включатись лише його частка певна, і ця частка буде відображати певний відсоток втрати вартості автомобіля на момент повернення його до лізингодавця. Також хотів додати, що оперативний лізинг з точки зору суми грошей, які ви зможете сплачувати щомісячно, може бути менше, ніж фінансовий лізинг, але з точки зору вартості грошей він буде дорожчий, ніж фінансовий лізинг. Тобто оцей interest rate або відсоткова ставка фінансування, вона по оперативному лізингу буде значно вищою, ніж по фінансовому, оскільки в оперативному лізингі більше роботи і більше послуг по обслуговуванню, по продажу, да, по, по процесам, пов'язаним з купівлею і продажем цих автомобілів, і більше ризиків для лізингової компанії, оскільки вони розуміють, що клієнт може повернути автомобіль в поганому технічному стані, який може бути важко продати, або він буде менш ліквідним. Ми в своїй діяльності активно використовуємо лізинг для придбання автомобілів, в тому числі і фінансування різного обладнання. Тому для нас це гарний інструмент для розвитку бізнесу. Чим, в чому відмінність між лізингом і кредитом? По суті, кредит – це передача вам в користування грошей, тобто ви берете в борг гроші, які потім використовуєте для купівлі, наприклад, автомобілю. Лізинг же – це певна комплексна послуга, яка може включати ремонт автомобіля, обслуговування автомобіля. Тобто ви берете в користування і виплачуєте безпосередньо автомобіль, а не гроші. Фінансовий лізинг в Україні можна взяти на період від одного року. Тобто, якщо ви підписуєте договір фінансового лізингу на автомобіль, ви не зможете переоформити його раніше, навіть якщо ви внесете всю суму платежу по тілу лізингу, називаємо його так, по залишку боргу, протягом першого року ви не зможете його переоформити.
Це, ця норма регулюється законом України про лізинг, і переоформити автомобіль можливо лише після першого року користування. Варто зазначити, що майно, яке ви придбали в кредит, наприклад, якщо ви взяли автомобіль в кредит, воно є заставним майном, тобто банк обтяжує таке майно, і, наприклад, автомобіль ви не можете використовувати в комерційних цілях, це буде заборонено банком, тільки в особистих цілях. Зокрема, в лізингу такого немає, і при, при оформленні кредиту ви підписуєте два договори. Один договір кредитування і інший договір – це договір застави. Тобто майно це, як я вже сказав, буде заставним майном в банку, і в разі, якщо ви не виплатите кредит, це майно буде реалізовано по ринковій ціні і ваш борг буде закрито. На мою думку, лізинг для підприємства є більш гнучким інструментом, ніж кредит. Важливою особливістю лізингу є те, що компанія, яка працює на загальній системі оподаткування, має змогу отримати податковий кредит відразу на всю вартість об'єкту лізингу. Наприклад, якщо автомобіль коштує мільйон гривень, ви вносите тридцять відсотків першого платежу, це триста тисяч, але податковий кредит отримуєте на всю суму, тобто на мільйон гривень. Це досить зручно і дає змогу підприємству здійснювати оптимізацію податків. В деяких випадках можна домовитись з лізинговою компанією про прогресивний метод виплати. Наприклад, ви, беручи лізинг на три роки, можете домовитись, що перший рік ви будете виплачувати більші суми по тілу, а, а далі за графіком. Тобто в такому випадку у вас є можливість закрити лізинг достроково, не сплачуючи велику суму відсотків, і таким чином зекономити на самих відсотках, і вартість грошей в такому випадку буде менша. Наприклад, якщо у вас сезонний бізнес, ви можете заключити договір з лізинговою компанією і домовитись про те, що ви будете здійснювати платежі в період, коли у вас є високий попит на вашу продукцію або на ваші послуги, а в низький сезон ці платежі будуть менші, і таким чином ви зможете раціонально оптимізовувати свої видатки і зменшувати фінансове навантаження. Або ви можете домовитись з лізинговою компанією, беручи, наприклад, автомобіль фінансовий лізинг, що чергові платежі будуть менші, а викупна вартість автомобіля, наприклад, двадцять відсотків від його загальної вартості, буде нараховано в останній платіж по договору лізингу.
Фінансовий лізинг, як і кредит, включає в себе перший внесок. Перший внесок, як правило, це від тридцяти відсотків від загальної вартості автомобілю. Окрім цього, лізингова компанія бере комісію за видачу лізингу, в принципі, так само, як і банківська установа, яка надає вам кредит, вона надає кредит на актив при умові внесення першого внеску. Як я вже сказав, при лізингу об'єкт лізингу, тобто, наприклад, автомобіль, він знаходиться на балансі лізингодавця, тобто лізингової компанії. І по завершенню дії договору, після закриття всіх чергових платежів і здійснення повної виплати вартості автомобілю, він переходить до вас у власність. Лізингова компанія зі своєї сторони після завершення дії договору передає вам пакет документів, які вам необхідні будуть в сервісному центрі для переоформлення автомобілю на баланс вашого підприємства або на вас як на фізичну особу. Важливо розуміти, що якщо ви хочете придбати, наприклад, автомобіль, який був у користуванні, то при кредиті це буде зробити досить важко. В Україні, на жаль, немає банків, які надавали би адекватні умови фінансування вживаної техніки, в, якщо ви, якщо ви бажаєте придбати її в кредит. Але при лізингі, якщо ви звертаєтесь в лізингову компанію, у вас є можливість взяти вживаний автомобіль, в, профінансувати його, з цим не буде ніяких проблем. Головне, щоб цей автомобіль мав П Д В в його, в його вартості, тобто був реалізований від юридичної особи.
Лізинг можна взяти в різних валютах, тобто з прив'язкою до іноземної валюти, до долару або до євро, або з прив'язкою до гривні без врахування валютних коливань. Але варто враховувати, що лізингові компанії, вони не дурні, вони розуміють ризики і ризик девальвації національної валюти. Тому при оформленні лізингу в гривні облікова ставка або ставка фінансування, вона буде вищою, значно вищою, ніж якщо ви будете брати автомобіль в лізинг з прив'язкою до валюти. З мого досвіду, якщо це іменована якась досить відома лізингова компанія, то ставки з прив'язкою до валюти в Україні це десь приблизно від семи до дванадцяти відсотків, в залежності від першого внеску, від того, новий цей автомобіль чи вживаний.
і в залежності від загального терміну фінансування. В випадку з гривнею ставки можуть бути від шістнадцяти до тридцяти відсотків, знову ж таки від залежності від цих самих факторів. Це варто враховувати. Але коли ви берете автомобіль в лізинг, якщо це валютний лізинг, ви маєте розуміти, як ви отримуєте свої доходи. Якщо ваші доходи в прив'язані якимось чином до валюти, ви можете більш спокійно прийняти рішення, що ви можете потягнути валютний лізинг. А якщо ваші доходи не прив'язані ніяким чином до валюти, тоді варто подумати і порахувати, щоб сума платежів з урахуванням відсоткової ставки, ставки фінансування була вам по силі, да, і не з'їдала вашу маржинальність, і ви не працювали лише на лізинг. Справедливим буде зазначити, що кредит також є доступним інструментом для юридичних осіб в тому числі, але рішення керівника має бути сугубо індивідуальним і прийматись в залежності від врахування різних факторів. Наприклад, наявність спеціальної програми фінансування банківської установи, певних марок або моделей, новий це автомобіль чи вживаний, період фінансування, графік виплати, умови фінансового фінансування, да, умови, умови договору фінансування. Тобто потрібно враховувати всі ці фактори і вже е, після цього приймати е, рішення, який інструмент краще і який інструмент варто обрати. В разі оформлення автомобіля в лізинг з прив'язкою до національної валюти, лізингова компанія, як правило, може зафіксувати в договорі умови, що при зміні облікової ставки або девальвації національної валюти вона вправі змінити в тому числі ставку фінансування по вашому, саме вашому договору лізингу. Тобто, якщо ви берете в лізинг, наприклад, автомобіль, коли курс двадцять шість і облікова ставка ен бе у, наприклад, дванадцять відсотків протягом певного періоду часу, як це відбулося зараз в Україні після початку повномасштабної війни, облікова ставка збільшилась до двадцяти п'яти відсотків і девальвація гривні відбулася там більше ніж на сорок відсотків, то фінансова компанія має право в тому числі змінити, змінити вам ставку фінансування по діючому договору фінансового лізинга. Це варто враховувати і вичитувати в договорі. Абсолютно всі лізингові компанії беруть комісію за видачу лізингу, так само як і банківські організації включають свою комісію за видачу кредиту. Як правило, це сума від нуль цілих п'ять десятих відсотка до двох відсотків від вартості лізингу або суми фінансування. Тут, з мого досвіду, ще є залежність від марки автомобіля. Якщо це, наприклад, Автомобіль преміального бренду, то є ймовірність, що комісія за видачу фінансування буде більшою. Або якщо це новий автомобіль, то вона навпаки може бути меншою. Також варто зазначити, що є певні умови договірні між дилером або імпортером, наприклад, як Toyota, і фінансовою організацією, в тому числі лізингові компанії або банки, на певну комісію. Тобто дилер або імпортер може передавати певну комісію від вартості автомобіля безпосередньо фінансовій організації і таким чином забезпечує певний дохід цій організації фінансовій, а вам, як клієнту, як результат цієї співпраці, буде можливість надати більш лояльні умови фінансування. Але з іншої сторони, якщо ви забажаєте отримати якусь знижку від дилера, то лізингова компанія
Вони зможуть цю знижку врахувати в, в суму фінансування і скаже вам, що ви маєте взяти, наприклад, купити автомобіль лише по регулярній вартості без врахування цієї знижки.
От. Але е, з мого досвіду були випадки, коли мені вдавалось домовитися з лізинговою компанією, і якщо я мав певну знижку від імпортера або від дилера, я домовлявся з лізинговою компанією і брав цю знижку, мінусував її від загальної вартості об'єкту лізингу і отримував меншу суму фінансування. Це індивідуально, і з лізинговими компаніями, як правило, можна завжди намагатися домовлятися. Які ж ще особливості лізингу для користувача? Ну, як я вже сказав, лізинг ви зможете закрити і виплатити лише після першого року користування. Раніше не можна. На лізинговому авто можна виїжджати за кордон, але лише за попередньою домовленістю з лізинговою компанією. Це, як правило, не проблема, якщо у вас немає ніяких просрочок по платежам, ви можете написати запит, і вам лізингова компанія надасть довіреність на вас або на вашу компанію на право виїжджати за межі України. В залежності від лізингової компанії ви отримуєте лише один ключ на автомобіль, але не всі лізингові компанії так роблять. Наприклад, Porsche Finance при фінансуванні автомобілів надає своїм клієнтам два ключі. У Л Ф же або О Т П лізинг надає лише один ключ, а один ключ залишає, тобто другий ключ залишає в себе до моменту, поки ви повністю не закриєте свої платежі по лізингу. Але знову ж таки, якщо у вас сталася яка ситуація, яка потребує другого ключа, наприклад, ви один там втратили, загубили, то ви можете написати, написати листа до лізингової компанії, і вони вам нададуть другий ключ на певний проміжок часу, і це не є проблема. В разі настання страхового випадку після урегулювання виплату можна отримати лише на рахунок С Т О. Це в випадку, якщо це лізинг. Наприклад, домовитись з лізинговою компанією, що страхове відшкодування буде зараховано в рахунок чергових платежів, неможливо. Вони на це не підуть, але без проблем можна отримати на рахунок С Т О, і це нормальна практика. Завжди важливо вивчати умови договору, розуміти, яку комісію бере лізингова компанія. Це комісія від загальної вартості об'єкта лізингу чи лише від суми фінансування. Розуміти, які умови зміни ставки фінансування об'єкту лізингу, чи є прив'язка до валют, вміти порахувати реальну ставку фінансування, зрозуміти, які умови страхування, які, що це за страхова компанія, оскільки якщо станеться страховий випадок, ви маєте впевнитись в тому, що не буде проблем з тим, щоб отримати страхове відшкодування. Це також дуже важливо. Розраховувати завжди декілька сценаріїв. Тобто, якщо ви приймаєте рішення про фінансування, ви маєте розуміти об'єктивно, да, що ви в разі чого, в разі настання якихось форс-мажорних ситуацій, будете мати змогу крити ці зобов'язання. Це важко інколи прорахувати, але ми живемо а, в таких умовах, коли а, такий навик а, є особливо корисним. Завжди прораховуйте декілька сценаріїв: оптимістичний, песимістичний, і виходьте, приймаючи рішення з того, що ситуація може бути досить песимістичною, тому інколи, можливо, варто, наприклад, дати більше перший внесок по лізингу, тим самим зменшити чергові платежі або розтягнути період лізингу, але знову ж таки враховувати певні особливості договору і графіку виплати. Наведу приклад, на мою думку, серйозних лізингових компаній, які працюють на ринку України. Це У Л Ф Finance, це О Т П Leasing і Porsche Finance. Особисто я мав досвід комунікації з всіма трьома такими компаніями, мав закриті договори, виплачені лізинги по цим компаніям.
Не можу сказати, що якась із них краща або якась із них гірша, є певні особливості. Наприклад, У Л Ф Finance, вони найбільш гнучкі, на мій погляд, і особисто в нас найбільша кількість автомобілів, яку ми брали в лізинг, була взята безпосередньо в У Л Ф Finance. Що варто зазначити, У Л Ф дає непогані умови на фінансування вживаної техніки. О Т П лізинг мають гарну прогресивну систему виплати, да, тобто тоді, коли ми маємо найменші, найменшу ставку фінансування. От, і також у них є непогані умови на фінансування вживаної техніки. Porsche Finance, вони заточені більше під ВАГ-групу і мають гарні, я б сказав, ексклюзивні умови фінансування для автомобілів Шкода, Volkswagen, Audi, Seat. Особисто маю, мав один автомобіль, який був там в фінансуванні, гарні умови. Варто зазначити, що перші два роки фінансування були зі ставкою два відсотки в гривні без прив'язки до валюти. Але ви маєте розуміти, що будь-яка лізингова компанія, навіть якщо це суперлояльні умови фінансування, якщо вона декларує суперлояльні умови фінансування на певну марку, все одно знайде, як на вас заробити. І, як правило, це може бути або зобов'язання страхуватися в конкретній страховій компанії по завищеному страховому тарифу, як це було в Porsche Finance, коли вони декларують, що перші два роки такого грейс-періоду з фінансуванням всього два відсотки, але ви маєте застрахувати страхові компанії, де страховий тариф, наприклад, сім з половиною відсотків, тоді коли ринкова, ринковий страховий тариф може бути чотири, чотири з половиною відсотки. От, і на цьому вони також заробляють. От. Porsche Finance видають вам два ключі, У Л Ф Finance і О Т П Leasing видають один ключ. Також варто зазначити, що У Л Ф і О Т П можуть встановлювати в автомобіль джі пі ес-трекер. Це нормально, це їхня безпека, і вони перестраховуються. На що ще варто звертати увагу, коли ви берете вперше автомобіль в лізинг, це наявність діючої ліцензії. Також е, рекомендую почитати відгуки певні в інтернеті, поспілкуватися з лізинговою компанією. Варто, якщо ви знаходитеся, в, наприклад, в тому місці, де ви плануєте брати автомобіль в лізинг, і там є представництво цієї лізингової компанії, поїхати до них в офіс, поспілкуватись особисто, впевнитись в тому, що цей офіс є, що там є співробітники. От, і пам'ятайте, що для того, щоб компанія могла вести е, надавати послуги фінансового лізингу, вона має бути обов'язково з ліцензією. От, тому е, звертаю на це вашу увагу. Е, що можна сказати е, як висновок? Да? Е, з мого досвіду, лізинг – це чудовий інструмент, яким варто користуватися, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, особливо якщо у вас є е, товариство з обмеженою відповідальністю, яке веде свою діяльність на загальній системі оподаткування, є платником П Д В. Це гарна можливість е, отримати податковий кредит, оптимізувати свої податкові зобов'язання. Лізинг дає можливість вам е, як інструмент не задіювати свої обігові кошти, значну суму своїх обігових коштів для купівлі того чи іншого обладнання, активу, автомобілю, якоїсь техніки. Ви можете використовувати свої обігові кошти безпосередньо для того, щоб надавати цінність своїм клієнтам, для того, щоб вести свою операційну діяльність, а використовувати лише певну частину для того, щоб отримати певний актив в користування. Це дуже важливо розуміти і використовувати це як певний важіль в розвитку вашого бізнесу. Тому лізинг – це однозначно гарний і корисний інструмент, але, як завжди, є певні особливості, які варто враховувати, які ми сьогодні розглянули, і ці особливості є дуже суб'єктивними в залежності від того, в якій сфері ви працюєте, яку діяльність ви ведете, в якій формі ви отримуєте виручку. От, тому це питання вже сугубо на розгляд керівника. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Ще раз хочу перепросити за мій непрофесіоналізм як ютубера. Я тільки починаю свій шлях. От, тому, якщо у вас є якісь питання, якісь коментарі, зауваження, я буду радий, якщо ви їх напишете в коментарі. От. Всім дуже дякую за перегляд. Побачимось.